Ну що, перший раунд майже відгримів громом, тому що сьогодні 8 вечора Кавс та Орландо розіграють останню путівку, хто буде грати з Бостоном. Ну, насправді, мені здається, що не так же це й важливо з точки зору турнірної сітки, плей-офф, тому що, ну, насправді, ну, хто більше ігор забере та нервів у кельтів без навіть Порзінгіса, то мені, ну, навіть не хочеться тут думати, аналізувати. Я скажу, що матчі декілька дивився і, наприклад, Мітчелл, так, він зірка, він відповів на моє питання, що він зірка, він свої очки набирає. Мені дуже подобається Гарленд, його лейапи просто коли він проходить як ніж в масло повз захист Орландо. Травма Аллена, так, Струс, до речі, я скажу, що він, ну, я очікував від нього більшого. Моблі на своєму місці, не знаю, розкручують його там чи ні, що від нього чекали. Не знаю цієї історії, але я розумію так, що він корисний гравець. Але, в принципі, і Орландо показує, що вдома ця команда нормально може протидіяти, і Банкеро молодчина, в принципі, і Сакс допомагає, така андерграунд-версія Харта. Ну і інші гравці Орландо допомагають. Тож, в принципі, цікаво. З приводу Бакс, ви знаєте, коли емоції відійшли, то, в принципі, матюки і до Яніса, який вирішив, да, погратися у менеджера, і до Дока Ріверса вони відходять, тому що дійсно отримав команду всередині, у Ліларда травма, Яніса травма, і коли у вас перша опція Мідлтон, то якби що ви можете протидіяти команді, яка 150 набирала в регулярці, 120 і взагалі гарно грає в атаці. Тому, ну, Бакс, головне, що вони вилетіли, знаєте, от з точки зору цікавості, да?
Ну і звісно, що йдемо далі. Я не буду казати, що fuck Embiid, fuck Embiid, але, ну, в принципі, ви знаєте, я так задумався з точки зору, там, знову ж таки, як то кажуть, телепулу, да, що, блін, типу, зараз Брансон виб'є Філу і все, і Бостону відкрита дорога до фіналу, тому що, ну, я не вірю, що Нікс, а я ставлю більше на них в другому раунді, я не вірю, що Індіана зробить і цей upset. І Нікс, на мою думку, вони не виграють в Бостона. Окей, банальненько. А от чомусь мені отак от мій мозок спрацював, що а от Філа, мені здавалось, що може виграти. Але я бачу, що Тайрізу Максі одному важко, Ембід травмований, Баді Хілда лише в кінці серії випустили. Коли я дізнався контракт, точніше, скільки грошей отримує Тобайас Харріс, я просто почухав себе за всі місця і сказав «What the матюки?» І чув я, що Ніко Батюм гарно грає. Слухайте, та при чому тут Ніко Батюм та навіть Баді Хілд? Ну, реально, у Філи не все гарно виглядало. Я згоден, в принципі, з інтернетом, що Нікс супер круто не показали себе. Нічого такого в нападі так точно. Але я респектую Анунобі, я респектую Макбрайду. Ну і Джален Брансон — це просто монстр. Добре, що Нікс перемогли. Просто хотілося, щоб, в принципі, вони отримали щось по сезону цікаве, і вони, я вважаю, заслужили цей вихід у фінал конференції, тому що тепер, ну, я думаю, що Індіану треба брати. Хоча буде цікаво, тому що Індіана бігає швидко. Дуже. Я теж хочу відмітити Харнштайна, який боровся з Ембідом, просто молодчина, і тут я не буду казати, хто це його так, як то кажуть, підтягнув, Тібодо чи просто ліга, як протистояння з Ембідом, просто респектую Харнштайну як центровому. Ну і Лука Дончич таки дотягнув серію до переможного. В принципі, людина система Харден, я не бачу, щоб там знову ж таки стрибала вище свого, як то кажуть, рівня. Кавая не вистачало. Я думаю, що наступний сезон ці ветерани на новій арені покажуть себе більше. Я скажу по правді, очікував більшого від Кліперс. Взагалі, я для себе відмітив, що якщо б я там був Ну, навіть не тренером, а просто б грав у симуляцію на комп'ютерних іграх, я би поставив Зубаца, Кавая, Хардена, Пола Джорджа у стартовий склад і Рассела Вестбрука туди. Тобто, або ну, Кавай не був би четвертим, мабуть, Харден був би четвертим. І тоді всі інші оці Кофі, Норман Пауелл, Піджей Такер, Пламлі, Тайс, Теренс Мен, вони б виходили з бенчу. Але ж це не комп'ютерна гра. Мені дуже сподобалась саме атака Далласа. Це не тільки Кайрі, це реально були корисні дії. На жаль, Клебер вилетів, дуже він там боляче приземлився. І мені цікаво тим, чи зможе тепер Даллас перемогти Оклахому, тому що, в принципі, Окла бігає непогано. І чи витягне Лука по здоров'ю. І отут чимось Нікс Індіана схожі за мотивом на цю пару, тому що, знову ж таки, ну, дещо схожі Оклахома та Індіана, можемо так сказати. Молоді команди від атаки, всі бігають вперед, все універсально, різноманітно, і від Брансона та Луки багато залежить від якби їх володіння, від їх розіграшу, тому подивимось. Але буде цікаво, я Оклахому, в принципі, не дивився багато, так, лише один матч, і то проти Пелс я розумів, що Окла винесе просто вперед ногами. Якось так. Ну і з приводу сьогоднішнього матчу мені дуже сподобалась Мінесота, вони закрили фарбу, мені так здається. Йокіч монстр просто, я тепер реально це розумію, тому що, в принципі, за Денвером так не слідкував щільно. Але я скажу, що і Гобер, і Таунс зробили дуже корисні дії в захисті. Не скажу, що вони закрили його повністю. Ну і Наз Рід сьогодні показав, чому він, в принципі, в обоймі, шостий кращий. Але, ну і Едвардс, тут треба ще коментувати щось, але я скажу, що не кожну гру буде такий суперзахист, в Ката 5 фолів, а Конлі дуже мені сподобався, тому я вважаю, Наз Рід і Едвардс не кожного матчу таке видадуть. Мюррея не пішло, Йокіч намагався, Колдвелл Поуп також був в тіні. Портер, снайпер шалений, допомагав. Тому я думаю, що в принципі Денвер виграє другу гру, але я дуже симпатизую Едвардсу і компанії, тренеру, який з травмою сидить та керує, як то кажуть, опосередковано. І оці Не дали фол на Едвардсі, коли він проходив та знайшов контакт проти Калдвелл Попа, а потім ще дали технічний просто за погляд. А коли дійсно Мюрей показував пістолетами bang-bang, то йому не дали, і якось це, ну, взагалі не зрозуміло, що це таке. Тому я більше в цій серії не за Міннесоту, я проти Денвера, тому що я хочу нового чемпіона, тому що що Оклахома, що Даллас, я вважаю, що вони пролетять повз команду, яка буде з цієї пари. Навіть, мабуть, треба Оклахому, щоб вона заходила, тому що, ну, Чет Холмгрен бодатися з Йокічем буде, ну, не смішіть мене, а той же Гефорд може і буде штовхатися, але я не вірю в те, що Даллас виграє серію в Денвера. Тому вся надія на Міннесоту, і якщо Бостон виходить, то чи зможе Мазула зупинити оцю махіну Йокіча? Тому що це мені нагадує те, що було 2009-го Орландо та Двайт Ховарда, всі поливають трьохи, да? Нельсон, Рашард Льюіс, Туркоглу. І тут Йокіч, він просто скидує на периметр і bang, bang, bang. Тому на Міннесоту дуже багато сподівань, цікаві серії. Ну, тобто Бостон це вже не цікаво, в принципі, там просто подивитися, як Тейтум та Холідей та Дерік Вайт набирають оберти. Неважливо проти кого. Цікаво все-таки, чи зможе Індіана дійсно претендувати на щось серйозне. Подивимось, Захід в цьому плані цікавіший, тобто молода Окла проти вже реально досвідчених Мавз. Ну і я думаю, що в Міннесоти нехай вони, крім Едвардса, ще будуть протиставити багато чого цікавого. Дійсно, нехай Кат розбереться трошки з фолами. Я бажаю Міннесоті перемоги, тому що я не хочу, щоб Денвер грав знову у фіналі, тому що є в мене така позиція, що Денвер може виграти в Бостона у фіналі, тому я не хочу другого чемпіонства для Нагетс. При всій повазі, ну, саме до Йокіча. Саме до Йокіча. І подивимось NBA, Where Amazing Happens, чудові плей-офф. Дякую всім за увагу. Дякую, що слухали. Зустрінемось.